Доброго ранку, день, я не пам'ятаю, який, сьомий, мабуть. Наліпила патчі, роблю йогу і сьогодні поспішаю, тому збираюсь. П'ю водичку, швиденько приймаю душ і біжу вже на зустріч. Хтось плюнув мені на куртку, але я це побачила пізніше. Біжу в новенький заклад, тут ще не була. Як виявилося, в ньому дуже холодно, але у нас була ціль, ми все рівно залишилися заповнити наші дрімбуки і поставити собі цілі. І не тільки цілі, а ще й проаналізувати минулий рік, написати йому вдячності. Тут ми вже прийшли грітися в інший заклад, чекали доставочку своїх замовлень, щоб їх забрати. І тут уже, власне, я вдома, вже й знімаю відео із новими продуктами, і не тільки новими. Обідаю вже вдома борщиком на курятинці, до речі, борщик в мене вітаміни. Знімаю розпаковку для соцмереж ваших замовлень і моїх.
Так, друзі, я отримала замовлення невеличке, тому хочу вам його сьогодні теж показати.
Ще трошки роботи, потім провела ефір, показувала асортимент, перекус бананом.
І ось такий відтінок я брала е, собі.
І поки банан їла, також готувалася картопля фрі, ну тут уже що залишилось? Грибочки з фаршем і кабачки. Ще роботи, біжу читати і спати.